Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Тема сьогоднішнього відео – що таке маркетинг-мікс. Давайте розпочнемо з того, а навіщо взагалі маркетинг бізнесу? На протязі своєї професійної діяльності, спілкуючись з власниками та керівниками компаній, я чув безліч версій та прикладів використання маркетингу. В більшості випадків підрозділи або маркетологи по окремості виконували різні функції для бізнесу, використовуючись по суті лише як окремі елементи маркетингу. Таким чином, такі підходи не дають можливість бізнесу в повній мірі використовувати весь потенціал цього інструменту. Це обумовлено тим, що в Україні, на жаль, низький рівень усвідомленості та освіченості маркетингової сфери, а відповідно це призводить до неефективного використання цього інструменту. Основне завдання маркетингу – збільшувати прибутки бізнесу, впливаючи при цьому на всі ключові змінні, від яких це залежить, а не лише на окремі або частину цих процесів. Сьогодні я спробую пояснити вам на прикладі маркетинг-міксу базові фундаментальні завдання, які повинен виконувати відділ маркетингу в бізнесі. Для того, щоб зрозуміти, на що повинен впливати та чим займатися маркетинг в бізнесі, ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році була представлена концепція чотири пі, автором якої був американський професор з маркетингу Джером Маккарті. Суть її зводилась до того, що маркетинг повинен, так би мовити, працювати в чотирьох напрямках. А саме продукт, ціна, місце продажів та просування. З того часу багато чого змінилося. Ця концепція еволюціонувала, з'явилося безліч інтерпретацій її продовження. Як приклад, наразі відомі концепції п'ять пі, шість пі, сім пі та навіть дванадцять пі. Я не здивуюся, що з часом їх кількість буде тільки збільшуватися. Це обумовлено тим, що в світі маркетинг починають залучати для вирішення все більш складних та нетривіальних завдань, віддаючи їм напрямки та процеси, яких раніше не існувало або які підпорядковувались іншим сферам діяльності бізнесу. Сьогодні ми розглянемо класичний маркетинг-мікс за моделлю шість пі, який, на мій погляд, відмінно підходить для більшості бізнесів. Він складається з наступних шести напрямків діяльності: продукт, ціна, місце продажів, люди або цільові клієнтські групи, позиціонування та просування. Мета відділу маркетингу – впливати, змінювати та розвивати кожен з цих напрямків для отримання регулярного доходу бізнесу та його збільшення.
Давайте більш детально розглянемо. Продукт. Коли працюємо над продуктом, одним з наших завдань буде зробити його привабливим для наших клієнтів. Мова йде не тільки про візуальну складову зовнішнього вигляду, упаковки чи інтерфейсу, а й важливими для клієнтів характеристиками, які повинні бути в цьому продукті. Іншим завданням буде керування продуктовим портфелем, розробка та виведення на ринок нових товарів чи послуг, оптимізацію існуючих, виявлення та видалення недоцільних позицій. Так би мовити, створити вірні продукти, які завжди будуть мати попит. Наступний напрямок – ціна. Тут наше завдання зводиться до побудови ефективного ціноутворення, що допоможе більше продавати за максимальною допустимою маржею. Для цього слід розуміти, як формується собівартість нашого продукту. Та чи можемо ми на неї впливати, які ринкові ціни, з чим вони пов'язані, як ми формуємо націнку, надаємо знижки, що враховуємо, а що ні. Побудова вірного ціноутворення може значно збільшити наші прибутки. Рухаємось далі та переходимо до місць продажів. Наше завдання – збільшити їх ефективність, тобто покращити конверсію з потенційних клієнтів в клієнтів бізнесу, а також попрацювати над збільшенням середнього чеку. Для цього нам слід зробити картування кожного місця продажів на всі точки контакту людини з нашим бізнесом та покращити їх. Наприклад, якщо мова йде про офлайн торгову точку, що буде бачити, чути, відчувати людина, знаходячись там? Які незручності вона може там відчути, які можливості їй пропонуються, чи в повному вигляді це місце задовольняє її потреби. Якщо мова йде про онлайн, потрібно зробити зручне юзабіліті, розмістити інформацію та функції, в яких є потреба клієнтів. Як приклад, це можуть бути варіативність форми оплати, швидкий та зручний зворотній зв'язок, зрозуміла навігація по сайту, відкрита та просунута інформація про компанію, продукт, умови співпраці і таке інше. Окремо я би виділив те, що функцію продажів виконують не тільки місця продажів, а й працівники, які там знаходяться. Менеджери, продавці, торгові представники. Наше завдання – збільшити їх ефективність. Це може бути досягнутим за рахунок покращення їх навичок з крос та апселу, надання їм постматеріалів, презентабельного одягу від компанії і таке інше. Наступним напрямком нашої діяльності будуть люди або цільові клієнтські групи. Хоча наш продукт купують люди, наше завдання зрозуміти не стільки їх, а сфокусувати свою увагу на тому, яке завдання виконує наш продукт для них. Або, як ми кажемо, які jobs to be done виконують наші продукти по вирішенню потреб клієнтів. Таким чином, зрозумівши це, ми отримаємо щось на кшталт інструментів впливу на їх рішення.
Якщо ви ще не знаєте про методологію Jobs to be Done, раджу подивитися відео на цю тему. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. Переходимо до позиціонування. Важливим аспектом забезпечення довготривалості існування бізнесу є його специфічна унікальність, диференціація від конкурентів. Наше завдання – провести великий масив аналітичної роботи стосовно ринку, конкурентів, нашої компанії та розробити стратегію релевантного позиціонування, а потім імплементувати в бізнес всі необхідні рішення, пов'язані з цим питанням. І останній напрямок – просування. Тут мова йде не стільки про рекламу, а про розуміння того, яким чином буде оптимально просувати продукт на ринку, які канали комунікації використовувати та як саме вони повинні працювати. Після розробки необхідно запустити їх комплексно, аналізувати результати та швидко вносити зміни. В результаті отримаємо збільшення охоплення, а якщо нам вдалося до цього покращити всі попередні пункти, то в узагальненому значенні ми зможемо отримати вищий відсоток конверсії, більший середній чек та й взагалі мати кращі показники ел ті ві, що, безперечно, збільшить прибутки нашого бізнесу. На прикладі маркетинг-міксу за шістьма пі ми бачимо, чим насправді повинен займатися середньостатистичний відділ маркетингу в бізнесі. Ці ключові напрямки взаємопов'язані між собою, тому для отримання дійсно якісних результатів від маркетингу необхідно створити потрібні умови та надати можливості роботи їх в синергії один з одним. Щоб це зробити, бізнес зобов'язаний зрозуміти та виконати наступні речі. Перше. Змінити, переробити або створити таку архітектуру підпорядкування підрозділів та бізнес-процесів компанії, щоб відділ маркетингу перестав бути заглушкою чиїхось проблем, потреб або хотілок. Вирішувати локальні завдання можна, але це не основна діяльність підрозділу. Тобто потрібно підпорядкувати відділу маркетингу напрямки, про які ми сьогодні говорили. Це не означає, що кожне рішення інших підрозділів повинно бути погоджено з ними. Мова йде про спільну роботу, де погоджувати слід зміни, які можуть вплинути на економічні показники від роботи з клієнтами. Друге. Безумовно, від роботи відділу маркетингу багато чого залежить. Якщо ми отримаємо позитивні результати, це може озолотити бізнес. Якщо негативні – призвести до краху. Тому наше завдання – відповідально відноситись до підбору кадрів або аутсорсингових компаній, з якими ми плануємо співпрацювати. Всі вони повинні відповідати необхідним компетенціям для реалізації потрібних нам завдань.
Намагатися економити на інструментах, які будуть створювати нам дохід, може мати непередбачувальні наслідки. В той же час мало просто найняти кваліфікованих фахівців чи підрядників. Треба надати їм необхідні ресурси для реалізації поставлених завдань. Я був неприємно здивованим, що деякі підприємці чомусь гадають, що якщо вони найняли топового фахівця чи організацію за великі кошти, вони як чаклуни майже без бюджету помахають паличками і гроші посиплються з неба. Це так не працює. Вони знають, як більш ефективно використати ресурси бізнесу, щоб зменшити ризики та максимізувати прибутки. Але для цього їм необхідні ті самі фінансові ресурси та команда, яка зможе реалізувати необхідні для цього завдання. Третє. Є така мудрість: якщо ви постійно робите одне й те саме, то й постійно отримуєте однаковий результат. Для того, щоб отримати інший результат, необхідно почати щось робити по-іншому. Тому необхідно бути готовими не боятися змінюватися для забезпечення світлого майбутнього. Четверте. Діяльність відділу маркетингу зазвичай полягає у складному та довготривалому процесі. Це обумовлено тим, що розробка комплексу заходів по розвитку бізнесу, тестування гіпотез, аналіз первинних результатів, впровадження необхідних коректив та отримання потрібних результатів потребує використання достатньо великого проміжку часу. Тому хочу зазначити, ви повинні бути готовими до марафону, щоб отримати необхідні економічні результати. Безперечно, слід чітко фіксувати та прораховувати дедлайни на реалізацію тих чи інших маркетингових рішень. Давайте наведу локальний приклад з власного досвіду. Колись ми домовились про співпрацю з одним лідером думок, у якого був канал на Ютубі, з метою прорекламувати нашу продукцію. В описі відео була наша ю ті ем-мітка з посиланням на сайт для відслідковування ефективності цього рішення. Спочатку інвестиції в співпрацю не окупилися, але ми продовжили аналізувати, звідки приходять клієнти. І за результатами року наша співпраця окупилася у десятикратному значенні. І це лише прямі продажі від споживачів через наш сайт. За рік відео набрало більше мільйона переглядів, а це, в свою чергу, збільшило впізнаваність бренду, що стимулювало споживачів купувати нашу продукцію і через дилерську мережу. Також ми отримали збільшення запитів про співпрацю від бі ту бі клієнтів. Звичайно, ми співпрацювали з багатьма лідерами думок не тільки на Ютубі та використовували різні маркетингові інструменти, стратегії та підходи. Вкупі це дало гарний мультиплікаторний економічний ефект, який повністю перекрив витрати на маркетинг та суттєво збільшив прибутки бізнесу.
Цей приклад показує, що для отримання необхідних результатів потрібні інвестиції та час, щоб все спрацювало так, як треба. Резюмуємо. Маркетинг-мікс дозволяє бізнесу зрозуміти, в чому полягає основна діяльність маркетингу. А це, в свою чергу, допоможе створити такий підрозділ, надати повноваження та умови, щоб в повній мірі використовувати цей бізнес-інструмент для досягання поставлених цілей. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!